У многих людей з'являються абсолютно різні асоціації з синім кольором і його відтінками. Більшість з нас уявляють небо в сонячну погоду, безкрайнє небо з високими хвилями, чарівні лісові фіалки і т. А з чим в першу чергу ви асоціюєте синій колір? А чи знаєте ви, що синій колір в інтер'єрі дуже важко застосувати грамотно і красиво? В даному відео ми розповімо вам багато цікавих речей про те, як удачно украсить свій будинок цим розкішним кольором і його відтінками. Значення синього кольору, його відтінки. Існує величезна кількість відтінків синього кольору. Основний колір і його світлі теплі тони часто викликають асоціації гармонії і відпочинку, спокою і легкості, обсягу і простору. І це не дивно, адже саме цей колір вважається символом тиші, безтурботності і енергії для творчості. У практиках фен-шуй даний відтінок пояснюється як женський початок, чуттєвість, турбота і гармонія. Саме ці якості змушують дизайнерів застосовувати світлі тони синього в місцях заспокоєння і релаксації. Але з іншого боку, загадкові сапфірові відтінки характеризують тривожність, збудження, морок і, звичайно ж, глибину і холод. Його в більшій мірі використовують в медитативних і спальних кімнатах, в заведеннях для нічного життя. Якщо ви вирішили застосувати синій цвет в інтер'єрі, то найкраще це робити в маленьких кімнатках. Таким чином, висота і глибина синяви зроблять їх візуально більше і просторіше. Також вам вдасться прибрати кордону і додати кімнаті більше затишку і тепла. Подібний варіант ідеально підходить для невеликих бібліотек або кабінетів, але якщо його відтінки у великих приміщеннях, то швидше за все, такі кімнати будуть виглядати дуже похмуро з гнітючою атмосферою. При застосуванні темних відтінків в квартирах слід простежити за правильним штучним освітленням, яке прекрасно нейтралізує холод в даному кольорі. Як правильно використовувати? Зовсім нерідко синій колір в інтер'єрі застосовується тоді, коли дизайнери та інші майстри хочуть передати різні асоціації, такі як воду, небеса, зимовий період або нічний час. Для створення морської композиції в більшій мірі іспользуються оттенки синього, небо показують світлими тонами синяви, нічне небо із звездами требують відтінку індиго, а для передачі зими і прохолоди застосовують холодні волошкове цвета з нотками білого і сірого. Синій прекрасно підходить для створення тропічного стилю кімнати, якщо не переборщити з даним пігментом, то вам вдасться оживити маленьке приміщення, зробити його затишніше, просторіше і об'ємніше. В той час як великі кімнати при застосуванні синього стануть порожніми і незатишними.
Також краще не застосовувати даний колір в приміщеннях, де вікна виходять на північ, так як це зробить їх похмурими, холодними і мрачними. Но в те ж час кольору морської хвилі, бузку і лаванди такого ефекту не створюють. Тони, що знаходяться ближче до червоного і зеленого за колірним спектром, використовуються для того, щоб оформити всі стіни кімнати, а ось такі кольори, як індіго або фіолетовий, тобто ті, що прагнуть до чорного кольору, лучше примінять тільки для акцентування. Поєднання з іншими квітами, щоб створити унікальний і неповторний в своєму роді інтер'єр, можна і потрібно комбінувати синій з іншими квітами тільки в тандемі. Він зможе проявити всю свою многогранність і незвичайність. Жовтий. Дуже часто фахівці з дизайну інтер'єру намагаються об'єднувати холодний синій з м'якими квітами, такими як оранжевий або жовтий. До речі, доповнення синього помаранчевим відтінком дизайнери вважають ідеальним поєднанням. Такі тони оранжевого, як, наприклад, пісочний, применяється для створення морських і тропічних дизайнів. Для лучшого ефекту застосовуються такі відтінки, як бірюзовий або аквамариновий. Подібні відтінки гармоніюють з кремовими, бежевими тонами і з рештою гамою жовтого. Таке поєднання прекрасно підходить для оформлення ванних кімнат і гостиних. Білий, волошковий відтінок чудово виглядає з білим кольором. Дане поєднання також використовують для створення морського дизайну. Це дозволяє показати легкість, ніжність і прохолоду в інтер'єрі, але якщо не додати м'які відтінки, кімната стане холодною. Чорний. Використання синього і чорного кольорів разом вважається дуже невдалим, так як часто ці два оттенка зливаються або створюють дуже холодну і похмуру атмосферу в приміщенні. Трояндовий. Якщо правильно підібрати відтінки синього і рожевого і вони будуть збігатися по теплоті концентрації, то таке поєднання можна сміливо використовувати для дизайну інтер'єра. Комбінація відмінно виглядає в таких напрямках стилю, як ретро і поп-арт. Більш того, якщо в одній кімнаті живуть діти різної статі, применення даної комбінації є одним з найкращих варіантів. Червоний. Таке поєднання дизайнери вважають дуже важким, тому що дана палітра пробуджує систему людини і підштовхує до дії. Але якщо правильно вибрати соответствуючі відтінки, можна отримати повністю гармонійні комбінації, головне, щоб один колір перевершував другий. Лиди для інтер'єру. Застосовувати синій колір можна абсолютно в кожному приміщенні вашого будинку, але потрібно робити це правильно і гармонійно. У спальні це відмінний колір для інтер'єру спальні, тому що він прекрасно розташовує к розслабленої і умиротвореної атмосфері, що сприяє комфортному і удобному відпочинку і сну. Потрапляючи в спальню, декоровану в синіх тонах, мимоволі наповнюєшся атмосферою гармонії і спокою. Але варто пам'ятати про те, що необережне використання синього в кімнаті відпочинку робить її холодною і суворою, що сильно впливає на нервову систему людини, створюючи давить атмосферу.
Також для створення повітряної і романтичної обстановки можна використовувати ніжно-блакитний з молочними відтінками. У вітальні синій колір і відтінки часто використовувалися для віталень за часів стилів арт-деко і ампіра. У наш час даний колір у вітальнях краще використовувати тільки в якості акцентування. Це допоможе освіжити дизайн і зробити його більш сучасним. Як акцент можна застосувати синій диван в інтер'єрі, він буде відмінно гармоніювати з другими вещами синього кольору, наприклад, подушками. Також він зможе зробити убор несканності декору і його незвичайності. На кухні синя кухня в інтер'єрі зі світлими і білими елементами є чудовою альтернативою контрастної чорної. Така колірна гамма при правильному декоруванні виглядає неймовірно і божественно. Волошковий колір додає кухні більше обсягу і простору, що безсумнівно для такого приміщення є величезний плюсом. Якщо вікна виходять на південь, що даний пігмент додасть сонячності, гармонії і спокою, наповнюючи кухню святковим настроєм. Більш того, якщо ви вирішили сісти на дієту, блакитний колір на вашій кухні допоможе вам її дотримуватися, так як саме він знижує апетит. Фотогалерея 65 фото ідей синього кольору в інтер'єрі. Відео.